Максим, перший поєдинок другого кола, перший поєдинок в календарному році, перша втрата очок для Дніпро дві тисячі двадцять три. Команда ще свята відзначає або що?
Е, напевно, да. Ну, свята недооцінка, перерва е, довга, е, троє ж, незібраність, можливо, якась. Е, ну, можливо, це піде на користь команді. Мені, мені здається, тому що е, якась, ну, може, задрали носика трошки.
Ну да, можливо, недооцінка і дуже багато браку. Ну так дивишся, начебто інша команда. Перше коло, тут старт другого кола.
Ну, ми ж за- за- закінчували рік е, якраз з ними же. вісім один, всі тут, ну, думали, що тут вийдуть час, е, як малих поганяють, називається, але це гра, і я вітаю команду ем ес те два е, з нічиєю. Я, я вважаю, що з нами е, вони нічию добули. Да. Можливо, там ми хоч, хоч і на, на останній хвилині там забили, але я думаю, що вони добули нічию.
Наступний поєдинок з першою командою вже в кубку. Як би готуватися буде?
О, дуже важко. Ну, може, от встряска буде для команди. Е, Ця е, осічка буде з першої команди. Ми і так розуміємо, що то сильна команда. А якщо у нас не буде настрою, не буде е, зіграності, то там робити нічого.
Дякую.